Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні так на морі затишно і небо по-особливому красиво. А якщо ми поглянемо ось туди, то ще світить яскравий місяць і летять наші красені. Оце наші лебеді, оце вони летять. Я не знаю, чи полетять вони на наше місце, а можливо полетять кудись далі, бо коли я приїхала, їх іще не було. І отака краса. Ото наші лебеді полетіли, слава Господу, вони є, вони не зникли, вони пережили оцей шторм, який був декілька днів, майже тиждень у нас на морі. А сьогодні море хоч і хвилюється, але немає таких великих хвиль і можна спокійно плавати. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за новий день, слава Богу за спокійну ніч, слава Богу, що по Його милості ми живемо. Слава Богу, слава Богу. Тож, давайте подякуємо тому, хто дає нам життя, хто опікується нами, хто сказав, що Він покохав нас вічною любов'ю і доказав свою любов, віддавши Сина свого єдинородного, який жив на цій землі, який добровільно пішов на Голгофський хрест, який віддав своє життя за кожного, за кожного з нас. І хоче, дуже хоче, щоб усі люди спаслись, щоб усі люди спаслись. Алілуя! Слава Богу! За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров твою. М-м, не так, не так. Зараз іще раз. За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, котрий у пору всякую живе в душі моїй. Я дякую за все, За те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край, веди в небесний край. Алілуя! Слава Господу! В Слові Божому написано, що про небесне розмірковуйте, а не про земне. І якщо на протязі всього дня ви хоча б один раз не підняли очі до гори, не поміркували про то небесне, про те, яке, яке нам дарує Господь, по благодаті, даром, спасіння, даром, щоб ніхто не хвалився, коли на протязі дня ви не знайшли, ми не знайшли того часу, щоб поклонитися тому, щоб подякувати тому, хто дарує нам життя, хто опікується нами, хто приготував небо для кожного, хто покликав Господнє ім'я, хто повірив у його голгофську жертву. Він дає даром, даром ото, ото велике і неосяжне, яке ми ще до кінця не можемо зрозуміти, яке ми ще не можемо осягнути своїм розумом, але він дає нам його, дає даремно. Тож знайдіть отой час, хай це буде малий час, але такий дорогоцінний час, коли ви не будете розмірковувати, коли варити борщ, що робити там, в що одягнутися, куди сьогодні треба піти. У всіх багато справ. Тому Давид, тому я, оце дорогоцінний час, розумієте, вранці, вранці, коли ще немає багато-багато клопотів, вранці, коли ти ще ні з ким не посварився, ще не подумав ніяку погану думку, вранці, коли ти став чистий, з чистого листа, знайдіть оцей час для Господа, знайдіть. Трохи раніше ляжте, на п'ятнадцять хвилин, і потім, прокинувшись вранці, поклоніться тому, хто опікується вами, тому, хто є любов. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу!
Слава Богу, що Він дає мені оце натхнення вранці, вранці знайти цей час і поклонитися Йому. Вчора під час молитви, під час загального співу, під час загального співу, брати, сестри, наскільки це важливо. Вчора лунало це слово, і я знову і знову заохочую. Коли співають, Бога вихваляють в церквах, почніть також співати. Якщо не можете співати, моліться. Якщо Дух Святий побуджує вас молитися, моліться, духом моліться, іншими мовами моліться, славте Творця, але не стійте, знаєте, не будьте просто глядачами. Входьте в цю славу, входьте. Алілуя! І от вчора під час співу у мене було таке видіння, що із землі піднімалися до неба маленькі такі, знаєте, одні були потовщі, другі були тоненькі е, канатики, вірьовочки, е, стрічечки. І от вони підіймалися, вони були такі всі різнокольорові, а потім вони всі, от як вихор, вони всі піднімалися в якусь одну точку і потім скручувалися, скручувалися, скручувалися між собою, скручувалися, і утворювався такий, знаєте, товстий, товстий дріт. Але він був не сірий, він був різнокольоровий, він так себе, він так до себе манив, і потім той дріт піднімався ще вище, вище і вище. І от коли він піднявся вже в небеса, я бачила там Ісуса, який стояв, який стояв. Коли Ісус Христос пішов на небо, ми читаємо, Він сів на престолі одесную Батька. Але коли ми співаємо і Бога вихваляємо, Він встає. Він встає, щоб, щоб почути оце прославлення своїх дітей. Йому це мило, йому це любе. І от коли я бачила отой дріт, який, який створювався із отих таких стрічечок, із оцього поклоніння дітей Божих, то всередині був вірш. І нитка, і нитка, нитка, канат, дріт, скручений втроє, не скоро порветься, не скоро порветься. Коли ми знаходимо час поклоніння Господу, то ми, утворюючи отой великий дріт, знаєте, який врата ада не одоліють. Немає в нього сили, коли люди хвалять Господа. Тож хвалімо, не забуваймо, що для Господа це дуже-дуже приємна жертва. Для Господа це дуже-дуже приємно.
Коли я навернулася до Господа, стала на його шлях спасіння і почала читати Слово Боже, то одне Слово Боже, пам'ятаю, воно було не одне, але одне із місць було таке, яке заставило мене плакати. І я, знаєте, плакала, і ті сльози були не радості, хоча було дуже багато сліз радості. А ці сльози, вони були такі, знаєте, журби, нерозуміння. Я була, знаєте, новонавернена. Я читала Старий Заповіт, і в Старому Заповіті дуже багато було чого незрозумілого. Тому кажу тим, хто тільки почали йти за Господом, читайте Новий Заповіт, укріплюйтесь в тому, що Господь є любов, що Господь є любов. Не спішіть читати Старий Заповіт. А коли читаєте, просіть Духа Святого, щоб Дух Святий відкривав вам істину. Тож, читаючи одне місце Писання, я читала, звичайно, як могла. І істину там я не зрозуміла. І прочитавши це місце Писання, я плакала. Я плакала. Читаю вам це місце Писання. Чому плакала? Тому що я все сприйняла за чисту монету, як кажуть у світі. Я, я це зрозуміла так, як зрозуміла. Це місце Писання знаходиться в книгі Суддів в одинадцятому розділі, в тридцятому вірші. У той час Іосафат дав перед Господом обітницю в таких словах. Людина дає обітницю перед Господом, тобто Богу обіцяє. Якщо ти, Господи, дійсно віддасиш мені амонійців у мої руки, то коли я повертатимуся після перемоги над амонійськими племенами, хто лише вийде із дверей мого дому, мені назустріч належатиме Господу, і я принесу його у всеспалення. Читаючи раніше, ми розуміємо, що таке всеспалення, що брали жертву ягнята, чи там те, чи теля, чи голубів і приносили в жертву. Тобто їх вбивали і потім на вогні спалювали. Ми читаємо також в першій книгі, книзі «Буття» про Авраама, який мав принести в жертву свого сина. Але ж то було випробування, і він нічого поганого не завдав своєму синові. Але ми тут читаємо, що людина дала жертву Гос-, обіцянку Господу, що що не вийде із його дверей, він віддасть в жертву. І ми читаємо далі. Тож Іосафат виступив проти амонійців, аби воювати з ними. Господь же віддав їх в його руки. Він наніс їм дуже велику поразку від Аморея у напрямку до Маніту. Тобто все, він отримав перемогу. І коли Іосафат, наблизившися до свого дому в Мінці, назустріч йому з бубнами та танцями вийшла його дочка. Вона ж у нього була одно, одиначкою, тобто одна була дочка. Одна. І далі, окрім неї в нього не було ні сина, ні дочки. Сталося непередбачене. І тому, коли він її побачив, то роздер свій одяг і закричав: «О горе, донечко моя, ти нанесла мені непоправимого удару, зробивши мене найнещаснішим, адже я дав Богу обітницю і мушу її дотриматись». І вона сказала йому: «Таточку мій, раз ти дав таку обітницю Господу, то чини зі мною так, як ти сказав. Адже Господь через тебе відплатив твоїм ворогам амонійцям». При цьому вона попросила: «Батька, перш ніж твоя обітниця буде здійснення, здійснена, відпусти мене на два місяці, аби я пішла і, мандруючи по горах разом із своїми подругами, помогла, могла оплакати своє дівство». І він відповів: «Іди». Тож він відпустив її на два місяці, вона пішла із своїми подругами, оплакувала своє дівство на горах. Після закінчення двох місяців вона повернулася до свого батька, і він виконав відносно неї свою обітницю, так як вона і не піз... так, і так, що вона і не пізнала мужа. І війшла в Ізраїлю таке звичай таке, що, що щороку ізраїльські дівчата відправляються на чотири дні оплакувати дочку Іфтаха. І прочитавши це місце писання, я плакала. Я не розуміла, як можна було доньку принести в жертву. Навіщо Господу була оця жертва? Навіщо було вбивати ту од... дитину? Навіщо? І я так це розуміла, розумієте? І я знаю, що багато хто так розумів. Я не знаю, хто нас так навчив, але ми так це розуміли. Ми ж читали спочатку жертву, значить він приніс жертву. І де тоді любов Божа? Де? Ну, ми читали, от подивіться, наскільки він любив Бога, що він навіть не пошкодував своєї доньки і віддав жертву. Але ми читаємо перед тим, що тільки Молоху, тільки Молоху, тому ідолу приносили язичники своїх дітей в жертву. А він же, цей Іосафат, він був, да, і, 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 і їх Фат, він був із народу Божого. Він не мог, не міг цього зробити. Це ж був гріх. Це ж був гріх. Але ми не розуміли. І до якогось часу я теж цього не розуміла. Але слава Богу, що Дух Святий навчає нас корисному. І я не знаю, як давно, але уже якусь кількість років я точно знаю, що істина криється в тому, що ніхто не вбивав цю дівчину, ніхто її не вбивав, ніхто її не вбивав. А що сталося з нею? А сталося те, Що її віддали, що її віддали для служіння Господу. Вона не пізнала свого чоловіка, її батько віддав до церкви, і вона служила там при церкві. Ну, можна сказати, нашим розум, розумінням, вона стала монахинею. Все, вона була при церкві. Вона ніколи не знала чоловіка, вона не народжувала дітей, але її ніхто не вбивав. Це була така жертва. Знаєте, для її батька це була теж дуже велика жертва, тому що він більше ніколи, він не мав спадкоємця, навіть від доньки. Він все, його рід на цьому зупинився. І ніби в цьому, да, є смерть, смерть роду. Але дівчину ніхто не вбивав. Знаєте, а ще батько взагалі міг викупити свою доньку. І читаючи закон, читаючи книгу Левит, в, в, зараз вам скажу навіть в двадцять сьомому розділі, ми в шістнадцятому віршові написано так: якщо якась людина посвятить Господу частину поля, ви скажете, ну тут про поле, ну і про все останнє. Тобто, якщо якась людина посвятить Господу щось із своєї, то в дев'ятнадцятому вірші, якщо хтось посвятить поле, справді хоче викупити його, то він має дати п'яту частину і викупить. Тобто, якщо людина щось посвячувала Господу, от щось таке сильне обіцяла, але потім розуміла, що вона не може зробити цю обіцянку, вона не може її виконати, то був закон. Можна було викупити, можна було викупитися, можна було піти до священика, священик би встановив якусь суму грошей, і можна було дати в жертву оті гроші. Це було по закону. Я не знаю, чи батько не знав того закону, а можливо він так уже хотів виконати ту обіцянку, але дитину ніхто не вбивав. Дівчину ніхто не вбивав. Вона залишилася при церкві і служила Господу усе своє життя. Читаючи іще ці рядки, мені, мене, знаєте, як приємно вразило те, що дитина, донька, вона не сперечалася з батьком. Вона сказала батькові те, що обіцяв, те і виконуй. Яка покора батькам? Яка покора батькам? Яка, знаєте, дитина, яка знала, знала святе Писання, дитина, яка знала Господа, дитина, яка знала, що діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька і матір. Така перша заповідь з обітницею. Тоді тобі буде добре, щоб ти був довголітній на землі.
щоб ти був довголітній на землі. Дитина знала, дівчина знала оцю заповідь, яка написана серед десяти заповідів, що шануй батьків своїх, шануй. І вона шанувала батька. І оте, що батько пообіцяв Господу, вона прийняла з чистим серцем. І я вірю, що Господь довготою днів наситив її. Її ніхто не вбивав. Вона все своє життя присвятила служінню Господу. Алілуя! Слава Богу! І хоча ми не читаємо про, даль... про дальнішу її, е, про, про дальніше його, її життя, але ми бачимо закон Божий, а він ніколи не змінюється. Тож, хай допоможе нам Господь, читаючи Його Слово, якщо ми щось не розуміємо, треба, знаєте, залишити поки те Слово і просити у Господа: Господи, відкрий мені це Слово. І Господь обов'язково відкриє ту істину, яка там написана. І хай допоможе нам Господь, читаючи Слово, просити у Господа мудрості, і Він навчить нас всьому. Світанок нового дня. Краса та й годі, краса та й годі. І оцю красу для нас створив люблячий Господь. Тож будьте благословені Господом. Хай Господня рука оберігає кожного з нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.